Усім вітання, ви на каналі Код 4.5.0. Ми розпочинаємо. Вкотре знову ми з вами тут зустрічаємось, щоб обговорити лінію фронту, які там зміни, що там відбувається. Переглянемо відео від наших військових. І вкотре знову закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, розширити його, якщо є варіант такий. Ну і, без сумніву, донатити армії. Ворог активізувався, і про це ми сьогодні також поговоримо, по тих змінах, які відбуваються на карті, також заакцентуємо увагу. Ну, а вкотре також допомагайте Збройним силам України, хто чим може. Маленьких донатів не буває. Донатьте перевіреним фондам, перевіреним волонтерам. І це, без сумніву, допомагає. Коли тил разом із армією, це дуже важливий і психологічний в тому також сенсі аспект. Ну, а давайте розпочнемо нашу сьогодні передачу із одного із відео від Black Raven 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Подарунки неймовірної просто краси скидають вони на головам окупантів. Це справді мегаскид з подвійним боєкомплектом у вигляді протитанкових мін, які ефективно рознесли ворожий танк. Ну, такий нормальний скид, скажу я вам, не так, що якісь там якась гранатка чи вог, це справді таке суттєве ураження ворожої техніки з повітря. І ураження, як бачимо, виявилось дуже вдалим. Ну а тепер вже більш детально давайте перейдемо на карту Deep State, яка суттєво допомагає нам в тому огляді, що відбувається на лінії зіткнення з Харківської області, як зазвичай ми розпочинаємо. Ну і тут ситуація, як бачимо, наступна. Якщо порівнювати з попередніми днями, ворога вдалося зупинити, просування немає, точаться бої, пекельні бої, особливо це у Вовчанську. Якраз найбільш таки насичена позиція на Харківській області, але загалом, якщо говоримо, то просування зупинено, просування немає, точаться бої. І те, що задумували окупанти, нездійсненним стало для них. Стало несподіванкою, що їх так от швиденько, відносно швидко зупинили. Вони захопили сіру зону, яка і так була сірою. Ну, але подальше просування із повноцінним захопленням більшої кількості населених пунктів не сталося. Так, говорять ще про те, що цілком можливо на Сумському напрямку буде щось, але поки що по розвідданим від хлопців, які тримають ці кордони, ну, немає якихось таких підтверджень, що там іде скупчення ворога, і ворог готується на Сумському напрямку також переходити державний кордон. Щодо ситуації, ну, зрозуміло, так, що сіра зона залишається стабільною. Те, що окупанти захопили, ну, фактично на старті, так і залишається під їх контролем, але це не те, на що вони розраховували, і те, що взагалі планувалося. Далі давайте по відео підемо і поглянемо, як бійці РДК разом із побратимами з БДК ведуть міські бої якраз таки уже у районі Вовчанська. Ситуація напружена, якраз таки бійці РДК, які часто густо заходили на рідну землю, скажімо так, на територію Російської Федерації, вони на цьому напрямку і залишались завжди. І от одні із перших, можна сказати, також із нашими хлопцями і дівчатами Збройних сил України прийняли цей удар після того, як окупанти зайшли у Харківську область. Ще одне відео до вашої уваги – це вже філігранна робота із знищенням ворога та його транспорту від бригади Нацгвардії імені Михайла Грушевського. Також прекрасна робота, вкотре переконуємося у вмінні вдало керувати пташками, які насипають окупантам добряче, незалежно від того, де вони переховуються, все одно аеророзвідники їх вираховують, потім летять певні подарунки і, відповідно, на хороших росіян стає дедалі більше. І ще одне з відео, щоб так взагалі для розуміння, що відбувається на Харківському напрямку, та й не тільки, там і у Часовому Яру схожа ситуація, але загалом давайте подивимось тут, як авіація ворога скидає одразу 4 ФАБи 500 з МПК, це авіабомби з модулем планування і корекції на українські позиції поблизу села Липці на Харківщині. Росіяни, схоже, таки проводять модернізацію цих авіабомб, від чого зростає точність та зменшується розкид. І взагалі, от в продовження цієї теми по скидам з цих фабів є інформація безпосередньо від хлопців, які на цьому напрямку. Навіть в таких важких умовах і після таких ударів група наших бійців вціліла, і вони усі контужені, не втекли і не здалися. Кілька українців розкопали себе з повністю засипаних землею окопів, піднялися і раптово зустріли російську штурмову групу прицільним вогнем. 5 російських штурмовиків було знищено у ближньому бою, і ця посадка на даний момент залишається під контролем Збройних сил України. А також є відео цих подій, які ми, власне, щойно з вами подивилися. Є ще інші відео, але їх в подальшому мається на увазі вже після того, як зустріли окупантів, його викладати поки що, ну, недоречно, пишуть самі військові, але вони десь в майбутньому цілком можливо його покажуть. Українські герої витримують велику щільність ударів ворога за кожен метр землі під Харковом, б'ються насмерть та роблять усе можливе та неможливе. Вони знають, що їх не прикриють з повітря, знають, що обладнувати свої позиції на передовій їм доведеться самим лопатами. Знають, що у ворога багато сил, але вони українці, і за ними Харків, і поруч з ними їх побратими, які дають бій і так само відбивають російські ці всі навали. Ось така пряма мова, можна сказати, якраз от з цих позицій після от таких от прильотів. Ну от, щоб ви мали розуміння, як прилітає і в якій кількості. Ну от з Харківською областю, в принципі, Плюс-мінус розібрались. Давайте тепер перейдемо далі. Перейдемо на населений пункт Ямполівка. Поглянемо, яка тут у нас вже ситуація на мапі. І будемо вже від цього відштовхувати, що чекати взагалі в подальшому. Так, на цьому напрямку дивимося: Ямполівка, Донецька область, ось вона. Біля Тернів. Тут цей виступ залишається і надалі. Тобто бої тут не припиняються, ситуація напружена, але контрольована вже не перший день і не перший тиждень. Після цього виступу в окупантів все заштопорилось і просування в напрямку Тернів і Ямполівки не простежується. І це також тільки завдяки неймовірним зусиллям Збройних сил України. Загалом, давайте ще й відео подивимось, як відбувається кремація наживо, де хлопці з 11-ї бригади, також Нацгвардії імені Михайла Грушевського, відпрацювали по ворожій цілі. Іноді це зробити надзвичайно складно, особливо якщо це ще і невелика ціль, а ось така маленька, знешкодити її значно важче. Але тут все склалось в ідеальний пазл і для окупанта в тому числі ідеальний приліт, ну і відповідно ідеальний бум. Після чого вже ніхто нікуди не їде. Білогорівка далі у нас на мапі. Подивимося, що ж тут за ситуація у нас загалом, що тут можна очікувати. У нас в цьому якраз таки, як завжди, допомагає карта Deep State. Так от, щодо Білогорівки. Тут опускаємося так трішки південніше. Білогорівка у нас, ну, під контролем окупантів, але якщо дивитись саме на лінію зіткнення, то бачимо, що такого кардинального виступу немає. Є певні намагання в напрямку виїмки просунутись, але швидше за все, якщо ви подивитесь західніше від Білогорівки, є таких дві кишеньки, які поки що позначені як сіра зона, ну швидше за все туди от заходять, виходять і одні, і інші, тобто якоїсь стабільної ситуації тут немає, але якщо сидіти просто оборонятися, це, ну, це дуже і дуже складно. Там непрості умови поблизу Роздолівки, тому поки що, принаймні, Deep State окреслює цю зону як сіра. Тобто тут точаться бої, окупанти все одно виглядає так, швидше за все її захоплять цю невеличку територію і доведеться на лінію фронту десь вирівнювати от приблизно по Роздолівці, плюс-мінус десь ось так. Ну а щодо продовження перегляду відео, давайте подивимося, як відбувається взагалі знешкодження ворожих розтяжок за допомогою дронів. Дрони взагалі така універсальна річ на цій війні.
Вони і, відповідно, допомагають в авіарозвідці, і в знищенні окупантів, але і в розмінованні, в тому числі також. Дрон летить, до нього прив'язаний там якась мотузка, знизу якийсь гачок чи грузило таке добряче. І, відповідно, він летить по певній території. Якщо розтяжка трапляється на шляху, він її, відповідно, і знешкоджує. Ось так от наші хлопці примудряються знешкоджувати певні території від боєприпасів, території, через які цілком можливо доведеться потім робити наступ, і щоб не попасти на цю розтяжку, таке розмінування навіть таким чином нам допомагає. Це, до речі, відео від 15-ї бригади оперативного призначення «Карадаг». Ну і Часів Яр. Часів Яр посилились суттєво наступальні дії на цей населений пункт, чого і варто було чекати. В принципі, глобально вони не припинялися. Якщо говоримо про Часів Яр, то в лоб, скільки намагань не було в окупантів, його взяти не вдалося, і пішла спроба заходити через фланги, через Іванівське. І, власне, тут з Іванівського таке не добряче, насправді, є просування, і зараз вже якраз от вирівнюється ця лінія фронту, якраз чітко по адмінкордонам Часового Яру. Поки що в сам цей район канал окупанти ще не зайшли, але от на самісіньких підступах точаться бої, вони пекельні, вони важкі, але наші хлопці на даний момент цей мікрорайон канал тримають. Наскільки ще довго вдасться його тримати, принаймні залишки цього району, питання риторичне, але бачимо по карті Діпстейту, що це риторичне питання говорить про те, що поки що до Часового Яру окупанти підійшли впритул, а не в самий населений пункт. Якщо придивитись, там бачимо канал Сіверський Донець, він іде якраз за вже канал, за цим мікрорайоном канал і ближче так до центру міста. Хто знає, чи саме по цій лінії, по каналу Сіверський Донець Донбас буде вибудовуватись нова лінія оборони, тому що тиск там неймовірний і величезними силами, і величезною кількістю техніки ворог наступає, тому говорити, як будуть розгортатись події на даному напрямку, надзвичайно складно. Ну, те, що Часів Яр пріоритетна ціль і ціль, напевно, зараз номер один для росіян, це вже факт. Ну, давайте подивимось, що ж відбувається і як там взагалі справи у цьому населеному пункту, і поруч із ним, де точаться неймовірні бої. Тут ми бачимо відео від наших танкістів, які боронять місто. На відео екіпаж нашого танка під масивним вогнем росіян повертається вже з бойового завдання. Машина пошкоджена, але хлопці її не покинули. Незважаючи на шквальний вогонь, побратими виконали бойове завдання, насипали по скупченню піхоти окупантів. Судячи з перехватів, які чули наші хлопці, насипали дуже добре. Екіпаж повернувся назад, усі живі, а танк відновимо. Справжні герої, справжні титани. Тут тільки Справді гордитися такими хлопцями, які от просто на титанічних якихось зусиллях це все вигризають. Ще одне відео з Часіка, тут вже від 225-го окремого штурмового батальйону, де FPV-дрон вражає російський Т-90М прорив, якраз на околицях міста Часів Яр. Зафіксоване це відео, ну і відповідно викладено в мережу. Ну і Часів Яр, ну як так сказати, не те, що от прямо зараз, а от відео було знято в день, але от приблизно от зараз цей час, який ми з вами записуємо відео, плюс-мінус. Тут бачимо колону, просто неймовірну колону. Це все рухається в напрямку міста, арта працює по цій техніці, потім їх добивають вже і, відповідно, далі вже і допрацьовують FPV-дронами і всім, чим тільки можна, щоб добити піхоту. Більше відео обіцяють хлопці з результатами вже безпосередньо цієї роботи по знищенню цієї важкої колони буде дещо згодом. Ну, але от і навіть по цих кадрах можете собі просто уявити, які просто зусилля докладаються для того, щоб їх зупинити і не дати дістатись до безпосередньо самого міста. От така от ситуація по Часовому Яру напружена, але місто наразі під контролем Збройних сил України. По карті поїхали, давайте далі. Очеретине у нас наступне. І тут варто відзначити, посилився також тиск на наші позиції. І в порівнянні з вчорашнім днем є певне розширення плацдарму в напрямку Новоолександрівки. Ворог просунувся в напрямку Сокола від Соловйового західніше. І також є спроба з Архангельського в напрямку Калинового продертись. Поки що там йде збільшення трішки сірої зони без особливого просування. Але загалом говоримо про те, що тут було певне затишшя, цей виступ і наступ вдалося десь зупинити і зробити відносно контрольованим. Зараз знову ж сюди підтягнули чи резерви, не знаю, важко сказати. Але те, що ворог починає знову розширювати цей плацдарм, говорить і Deep State нам з розширенням цієї території, яку ви зараз бачите на мапі. Швидше за все, тут і далі будуть намагатись продовжувати ось ці такі активні дії, розширення плацдарму, і десь, можливо, навіть буде спроба зайти в тил нашим Збройним силам, але наразі, як бачимо, ситуація виглядає наступним чином. Будемо спостерігати. Дуже також важливий напрямок і дуже важливо його зупинити, ну або принаймні скувати сили росіян, щоб подальшого прориву не сталося. Щодо відео, то до вашої уваги ще один відеоряд, де один із окупантів, в принципі, можна сказати, Зекономив нам боєкомплект, тому що спочатку був ось такий прекрасний приліт подарунку від наших хлопців, і одного пораненого дроном товариша, як вони самі себе там називають, замість того, щоб надати йому допомогу, було вбито його ж побратимом, скажімо так, просто щоб не рятувати і не мучитись, він його просто добив, але в підсумку цього вбивцю також було знешкоджено вже в подальшому. Це відпрацювали хлопці з 28-ї окремої мобільної бригади Курт енд Company. Це, власне, їх чудова робота по знешкодженню окупантів. Ось таке відео щодо того, що самі окупанти, навіть, як бачимо, не цураються надати допомогу, а якраз таки просто добити, щоб не мучився. Роботи, на яке вже взято на папері язиками, чим тільки завгодно окупантами, не знаю коли, надалі залишається в сірій зоні. Діпстейт не говорить нам про те, і хлопці з того напрямку не говорять абсолютно нічого подібного, що робота не під контролем окупантів, точаться бої, ситуація складна, напружена, прориву ніякого не простежується, тиск посилюється, але окупанти також і не в змозі прорвати лінію оборони, все залишається стабільно в цій кишенці, яку було звільнено під час останнього контрнаступу. Ну і багато хто говорить з військових експертів, я з ними, напевно, десь і погоджуюсь, що 24-й рік у цій війні на виснаження для українців в першу чергу буде роком стабілізувати ситуацію і все-таки от накопичити певні сили. А от в 25-му цілком можливо, що буде якийсь черговий контрнаступ, вже тим більше вже будуть і пташки, можливо, більше озброєння в більшій мається на увазі кількості буде, чим мається на увазі це все потім відвоювати. Так, це буде складно, але в цьому році навряд чи цього варто очікувати. Ну от бачимо, що зараз справді ми більше стримуємо, десь ворог навіть просувається, але вкотре, повторюсь, втрата території зараз не є критичним аспектом. Критичним аспектом у війні на виснаження завжди в будь-яких війнах було те, що найголовніше на виснаження максимально вибити техніку, максимально вибити ППО, живу силу в тому числі. Ось це завдання зараз номер один. І коли ворог наступає, в обороні це робити дещо простіше. Тому коли ви бачите, що десь населений пункт якийсь ми втратили на мапі, це не говорить про те, що все критично і все дуже і дуже погано. Мисліть критично, читайте перевірену інформацію і не ведіться на російське ІПСО, якого справді є дуже і дуже багато зараз в мережах. Перевіряйте як мінімум інформацію, прочитайте декілька якихось даних, щоб зрозуміти, чи справді ця ситуація відповідає дійсності. Так от, по роботиному бачимо, ситуація стабільна. Ну і відео.
Давайте подивимось. Це відео знято західніше Новопрокопівки. Група окупантів, ймовірно, готувалась до штурмових дій якраз в напрямку Роботино, але їх вчасно вирахували, і оператор дрона допоміг їм передумати і піти назад пішки. Не варто було, так би мовити, атакувати. Прекрасна чергова робота операторів дронів, в друзки все рознесено, ну і черговий наступ на цей населений пункт відміняється. Ну і не для всіх, як мінімум, деякі так і залишаться на цій дорозі відпочивати назавжди. Кринки, ще давайте пригадаємо, яка тут у нас ситуація щодо взагалі цього плацдарму Херсонської області, там не тільки Кринки, а тут і взагалі ми говоримо про цікавий момент, що там є і козачі лагері, і в них також там вже ми виставляли український прапор, і інформація була, що наші з Кринків відійшли на більш вигідніші позиції, але по діпстейту, по якому ми, власне, орієнтуємось, бачимо, що на Кринках ситуація без змін. Сіра зона як була, так і залишається. Ворог намагається витиснути, вибити наші сили з цього напрямку, все безуспішно. І говоримо про те, що ситуація, яка була, така, в принципі, і залишається вже доволі тривалий час. І відео до вашої уваги, де оператори дронів 35-ї окремої бригади безжально знищують окупантів у козачих лагерях на лівому березі Херсонщини. Козачі лагері – це якраз поруч із Кринками. Територія наразі зафарбована червоним, тобто вона під окупацією, відповідно, там є окупанти і, відповідно, їх вираховують і присилають подарунки подібного гатунку, вибиваючи живу силу, техніку і все, що може заважати нам оборонятись на цьому напрямку. І вже не вперше от подібні такі спроби десь закріпитись, десь сховатись, вираховуються, і потім в підсумку все знищується, якщо впевнені, що там знаходиться жива сила, одразу туди прилітає подарунок. Ще одне із відео, також з Херсонщини. Тут же працює 37-ма бригада морської піхоти, які розгромили російський блокпост та укриття якраз на протилежному березі Херсонщини за допомогою арти та безпілотників. Також після того, як аеророзвідка підтвердила, що там-то і там-то в таких-то координатах є скупчення живої сили, є той же, як ми говорили, блокпост і укриття, туди прилітає те, що потрібно, і в підсумку від цих блокпостів і укриттів нічого не залишається. Також чітка, прекрасна робота. Якщо росіяни, як ми знаємо, накривають плацдармом, іноді, ну, стріляючи не точністю, а просто вибиваючи кількістю, то у нас такої розкоші немає. У нас Бажано якраз потрапляти чітко в ціль. Ну, звичайно, не завжди воно так трапляється, але в плані економії і в плані цінування цих снарядів, які в нас є, справді ми працюємо краще. Ну, а перед тим, як ми з вами попрощаємось, можливо, ви вже читали цю новину, а можливо і ні, ну, але ми, думаю, зобов'язані її також вам сьогодні продемонструвати і показати. Дрон ГУР сьогодні встановив новий, не сьогодні, навіть вчора встановив новий рекорд та пролетів 1800 кілометрів, атакувавши за горизонтальну РЛС в Оренбурзькій області. Пошкодження такої РЛС прямо загрожує росіянам своєчасно не побачити пуски балістичних ракет у свій бік. Тобто ми вже перетнули не те, що червоні лінії, ми вже з цих червоних ліній, українці мають на увазі, роблять абсолютно коричневі лінії для росіян. Ця РЛС, наскільки вона пошкоджена і знищена, поки що таких якісних фото немає. Супутникові знімки, але вони поки що дають мало інформації, можливо, в майбутньому, як ми називаємо тих, хто знаходиться на тій території, нашими кореспондентами, можливо, щось заснімуть, да, і викладуть у мережу, і тоді ситуацію можна буде плюс-мінус прояснити. Ну і так, щоб для розуміння, дрон ГУР, який атакував російську загоризонтальну РЛС Воронеж-М, пролетів, як ми вже зазначили, 1800 кілометрів. Знову це місто Орськ, про яке вже багато було раніше сказано, ну але не в плані нашої роботи, а в інших там погодних умовах. Тобто ми вже навчились літати дуже і дуже далеко. Цікаво, що ж буде на черзі і яка наступна червона лінія перетвориться на коричневу. Будемо спостерігати уважно, слідкувати за тим, що відбувається на лінії фронту. І на завершення цієї передачі вкотре прошу вас, вам не важко, нам приємно підписатись на канал, це важливо, відео буде потрапляти в тренди і, відповідно, більша кількість людей зможе його побачити і більша кількість донатів полетить волонтерам та у фонди. Це так вам для розуміння, що просто відбувається на лінії зіткнення. Така вона от вийшла передача. Ми з вами почуємось, побачимось завтра в той самий час на цьому самому каналі.